Освітяни продовжують розвивати національний проєкт «Фінансова грамотність два нуль» у Кривому Розі.
Сьогодні тема «Особистісне зростання – ключ до успіху і щастя». Збираємо сьогодні всіх вчителів, які стали тренери клубів фінансової грамотності. У нас двадцять клубів на базі ліцеїв нашого міста, і формула нашого успіху – партнерство. В партнерстві народжується принцип довіри, підтримки, взаєморозуміння і підсилення один одного.
Проєкт згуртував навколо себе міську раду, фонд гарантування вкладів фізичних осіб, громадську організацію «Діловий клуб «Партнер», а також три провідні криворізькі заклади вищої освіти – К Н У, К Д П У і «Дует». Тренінг проходив на базі Державного університету економіки та технологій. До реалізації проєкту також доєднався партнер із банківського сектору.
Ми вже третій рік поспіль є партнером національного проєкту з фінансової грамотності. І в рамках даного проєкту реалізуємо особисті тренінги для вчителів. Що дає даний тренінг? Даний тренінг дозволяє вчителю прокачати, можна так сказати, додатково свої навички, тому що на сьогодні освіта змінюється, додаються нові освітні програми, такі як фінансова грамотність, соціальне шкільне підприємництво. І, відповідно, крім звичайної шкільної програми, вчителю важливо підтримувати ритм, бути авторитетом для учнів, для батьків, мати достатньо, достатні навички для впевненості, в тому числі в собі, щоб рухатися далі і встигати за зміною часом. Тим паче, що зараз діджиталізація, всі учні діджиталізовані, і вчителю вкрай необхідно мати всі ресурси для того, щоб бути з учнями разом.
Банк-партнер має потужний тренерський ресурс, і саме його сертифікований тренер Андрій Радченко провів навчання, спрямоване на підсилення комунікаційних навичок керівників клубів фінансової грамотності.
Я відчув з першої хвилини, коли почав працювати з нашою аудиторією, що це люди освічені, що це люди інтелектуальні, що ці люди чують, і ці люди дають такий професійний, класний зворотній зв'язок. Сьогодні ми розмовляємо про продажі, причому це не просто алгоритми продажів, якісь е, інструменти продажів, а це ще про емоційний інтелект в продажах, емоційний інтелект взагалом в бізнесі. І як емоційний інтелект ми можемо в щоденному своєму житті покращувати.
Клубна мережа продовжує зростати, Кривий Ріг разом із натхненниками проєкту задає темп розвитку.
Звичайно, стоїть питання підвищення професійних знань, умінь педагогів, які працюють в цьому проєкті. Тому що вимогливіші стають діти, оскільки вони занурюються безпосередньо в саму тематику. І мова йде про особистісне зростання педагога. Воно криється не тільки в методиках педагогічних, а ще і у наповненні їх знаннями про ті фінансовими продуктами, які на сьогоднішній день є у полі економіки України, зокрема.
Під час тренінгу говорили про емоційний інтелект, результативність продажів, силу комунікацій та взаємопідтримку.
Я викладач зарубіжної літератури, але цього року долучилась до клубної сімейки, і клуб фінансової грамотності у нас в ліцеї вже працює третій рік. Нові знання мене цікавлять завжди, але саме фінансова грамотність – це те, що має рухати вперед не тільки мене особисто, але рухати вперед наше суспільство.
Я вчителька математики і фінансової грамотності. В нашому ліцеї клуб функціонує вже третій рік. Я являюсь керівником цього клубу. Діти ходять з величезним задоволенням. Ми їх вчимо використовувати можливості. І сьогоднішній тренінг – це теж про можливості. Ну, якщо я не використаю цю можливість, чого ж я вчу дітей?
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.